Управління житлово-комунального господарства – це відокремлений структурний підрозділ виконавчого комітету Золотоніської міської ради, що реалізує державну політику і політику міської ради у сфері житлово-комунального господарства міста, благоустрою, будівництва, реконструкції та ремонту комунального майна, екології, раціонального природокористування.
Управління в своєму складі має три відділи: це фінансово-господарський відділ, відділ муніципального інспектування і інженерно-технічний відділ. В складі також кожного відділу є окремі сектори, які вже безпосередньо відповідають за кожен із напрямків роботи. Наприклад, інженерно-технічний в структуру входить і сектор комунального майна, і технічно-експлуатаційний сектор. В першій частині це повний спектр щодо взагалі обліку комунального майна, а технічно-експлуатаційний сектор це відповідає повністю за інженерну частину всіх комунальних об'єктів, за дороги, за систему вуличного освітлення, по всім інженерним мережам.
Почнемо із 2015 року. Коли мене Віталій Олександрович запросив приєднатися до своєї команди, мені було запропоновано роботу начальника управління житлово-комунального господарства. Ну, знаючи команду його, знаючи людей, які тут працюють, ті зміни, які відбулися в першу каденцію, ну, в мене дійсно тоді виникло бажання долучитися до цього всього і також брати активну участь в зміні нашого міста. Розібравшись в роботі управління житлово-комунального господарства, ну, мною було помічено, що на той момент це був такий структурний підрозділ, який, ну, не дуже активно, скажімо так, запроваджував зміни, більше займалися збором статистичних даних, замовляли послуги, але не дуже активно, можливо, їх якось контролювали, як того б хотілося б і нам всім, і громаді міста. Тому так виникла необхідність реформувати це управління. Було змінено деяких працівників, омолоджено склад. Скажімо так, робота була активізована. Люди, які прийшли до управління, вони були більш ініціативні, проявляли ініціативу і бажання дійсно щось змінювати в нашому місті, покращувати і так далі.
Повні сил та реформуючого духу працівники УЖКГ будували плани на майбутнє, які з початком повномасштабного вторгнення довелося трансформувати відповідно до реалій сьогодення.
Війна все-таки внесла свої корективи в роботу кожного з нас, і в тому числі і управління житлово-комунального господарства. В плані роботи ми не змінили свого підходу. Кожен працівник управління відчуває свою відповідальність за стан речей в громаді і взагалі за ситуацію в нашій державі. Стараємось виконувати свою роботу по максимуму. Двоє працівників нашого управління були мобілізовані до лав Збройних сил України. Ми тут в тилу намагаємось максимально не забувати за тих, завдяки кому ми можемо В мирній ситуації, в мирі, в спокої виконувати свою роботу безпосередньо. Кадровий склад управління вдалося зберегти. На місце мобілізованих хлопців так само тимчасово взяли знову ж таки фахівців своєї справи. І кожен відділ продовжує виконувати свої посадові обов'язки.
УЖКГ – це не лише інспекції та польові роботи, це й відповідальне ведення справ безпосередньо у кабінетах на місцях.
Традиційно, як і я думаю, що в більшості структурних підрозділів всіх, в тому числі виконкому, це фінансово-господарський відділ, так звана бухгалтерія. Це фактично люди працюють у себе на місці. Сектор комунального майна – це дуже відповідальна робота. Найперша задача – це належний облік комунального майна, всього комунального майна на території громади. Тобто тут є така і робота, це і з паперами, але виїжджають вони і на обстеження, і на обстеження житлових умов, бо сектор комунального майна, крім розпорядження, наприклад, комунальним майном, вони ще здійснюють облік пільгових категорій громадян, житлова черга так звана. І ми постійно стараємося опрацьовувати всі заяви людей, перевіряти всі факти. Важливу роль в роботі управління житлово-комунального господарства відіграє відділ муніципального інспектування, який складається з трьох секторів. Це сектор з паркування, сектор інспекції з безпеки громади і сектор благоустрою. Сектор інспекції з безпеки громади був створений нещодавно, в кінці 2022 року, і головною його задачею є організація роботи добровільної пожежної команди, яка створена в селі Благодатне. Повністю цей сектор здійснює координацію діяльності цієї добровільної команди, в тому числі також як сектор благоустрою на території громади нашої здійснює контроль за правилом благоустрою, то також сектор інспекції з безпеки громади розпочинає свою роботу у сфері контролю так само благоустрою.
Більшість людей, до яких ми зверталися, відгукувались. Дуже приємно, що у нас є міжнародні партнери для цього, які допомагають нам як технічною базою, так і допомогою в правильності розпорядку, а також ведення роботи добровільної пожежної команди. Хочеться, щоб вона працювала, але щоб виїздів було поменше, тому що щоб менше людей було лиха.
Не так давно наш староста предложив мені стати на цю посаду і допомагати. На благо села подумав і вирішив, що буду пожежником. Я на даний момент керівник добровільної пожежної команди. 10 років назад тут була пожежа. Тут було все розвалено, але в мене було бажання зробити щось для села. І своїми силами ми з старостою зробили всередині кабінет, зробили шкафчики. Наші партнери з Польщі передали нам амуніцію. Це форма, це генератори, помпи, рукава, а також по медичній допомогі. І також ми почали проходити навчання разом із ДСНСом. Навчання у нас проходять На території Благодатна, а також ми їздимо до них, навчаємося, дивимося, як вони працюють. Ну і на даний момент ми вже отримали машину нашу і можемо приступати до наших службових обов'язків.
Добровільна бригада має доволі мобільний автомобіль, тому може проїхати вузенькими вуличками дачних кооперативів, куди не завжди дістанеться велика машина ДСНС. У цьому ми переконалися на власному досвіді. У день зйомки чоловікам дійсно довелося пройти посвяту у справу. Сталася пожежа, яку бригада вправно локалізувала за лічені хвилини. За попередніми висновками, причиною загорання стало необережне поводження з вогнем. За 10-15 хвилин вигоріло близько 20 соток трави. Добровільна команда з Благодатного змогла ліквідувати пожежу ще до приїзду ДСНС. Та вони не збираються зупинятися на досягнутому. У них вдосталь бажання розвиватися та навчатися, аби розуміти, як діяти і, головне, як допомогти місцевим жителям і в інших критичних ситуаціях, до прикладу ДТП чи у надзвичайних випадках. Швидкість – це важлива складова в роботі і муніципальних інспекторів.
Муніципальне інспектування – це фактично ми його називаємо як відділ на ногах, бо дійсно хлопці постійно в русі, постійно, крім посадових обов'язків безпосередніх, в деякій мірі ми навіть іноді виконуємо функції і десь поліції, десь рятувальників.
Кожного дня ми проводимо патрулювання містом щодо дотримання водіями правил стоянки, парковки транспортних засобів. Якщо вони порушують дані правила, на них складається повідомлення і потім виноситься постанова про накладання штрафу.
Як бачите, тільки на одній ділянці дороги було помічено двох правопорушників, що не звернули чи не побажали звернути увагу на знаки. У вас може виникнути питання, нащо там знаки? У чому проблема? Машина стоїть і нікому не заважає. Відповідаємо, саме на цій ділянці дороги заборонена парковка, через те, що завжди має бути вільне місце для проїзду швидкої допомоги. Це критично важлива необхідність, яка може врятувати комусь життя. Інспекція з пішого патрулювання також постійно проводиться в центральній частині нашого міста.
Що стосується патрулювання пішого центру міста, то відділ муніципального інспектування систематично здійснює з метою перевірки дотримання правил благоустрою та можливого виявляння якихось порушень громадського порядку з подальшою передачею такої інформації поліції або відповідним відомствам.
Один із етапів реформи нашого управління – це було створення муніципальної інспекції, яка займалася контролем дотримання правил благоустрою. З перших днів роботи цього управління про нього заговорило вже в всьому місті, тому що почалась така активна робота по притягненню до відповідальності людей, які порушували правила благоустрою, спалювали рослинні рештки, викидали сміття в неналежних місцях, займалися комерційною діяльністю в невідведених для цього місцях, скажімо так, ставили лоточки, продавали там на тротуарах, створювали стихійну торгівлю і так далі. І також розклейщики оголошень по стовпах. Я пам'ятаєте, були такі роки, коли просто цих оголошень було, як і в всіх інших містах, зараз в деяких місцях це присутнє, все було ними обклеєно. Зараз місто Золотоноша не єдине в усій країні, де ви цього не побачите.
Інспектори УЖКГ турбуються не лише про благоустрій, а й часто рятують життя та здоров'я людей.
Одна із задач, також, яку виконуємо під час пішого патрулювання, це проведення роз'яснювальної роботи, наприклад, серед підлітків. От в конкретному випадку от качелі, яка за моєю спиною, вона предназначена для дітей з інвалідністю, тобто для дітей на інвалідних візочках. Дітки туди заїжджають, закріплюють спеціальним образом і вони там гойдаються. Траплялися випадки, коли діти не на інвалідних візочках просто залазили на цю качелю, каталися і, на жаль, це приводило до трагічних наслідків для здоров'я. Такі як був перелом хребта, був випадок, коли дитина травмувала собі хребет досить серйозно, через те, що ця качеля, ну, вона для діток з інвалідністю, вона не предназначена для такого її використання.
УЖКГ також координує роботу підприємств житлово-комунального господарства міста в межах делегованих повноважень, здійснює контроль за організацією та якістю обслуговування населення в цій сфері.
Ну, фактично, ще з моменту створення управління житлово-комунального господарства, воно найперше його задачею було саме координація діяльності всіх комунальних підприємств, державних чи недержавних комунальних підприємств на території міста, на даний момент вже на території громади. Тому по всім напрямкам Якщо це водопровідно-каналізаційне господарство чи теплопостачання, ми співпрацюємо безпосередньо з комунальним підприємством «Міський водоканал». По іншим питанням, по питанням благоустрою, відповідно з переможцями тендерних процедур, у нас благоустроєм займається приватне підприємство. Так само постійна координація – це з самого ранку, скажімо так, і до ночі, і до наступного дня це постійна безперервна робота. Хоча людям може здатися, що тут нічого такого важкого немає, але це постійно, якщо конкретно брати в частині благоустрою, це постійна йде співпраця, постійний контакт, об'їжджають або представники благоустрою, або представники управління житлово-комунального господарства, постійно моніторять ситуацію в населених пунктах громади, не тільки території міста, так само благоустрій наш і працівники управління моніторять і соціальні мережі. Ми намагаємось максимально швидко, максимально оперативно реагувати на всі повідомлення від громадян. І знову ж таки, це управління житлово-комунального господарства, це є як і координатор діяльності, і також звено зв'язку між громадою і безпосередньо виконавцями робіт. Чи це благоустрій громади, це в частині прибирання, там, озеленення, косіння, чи це дорожні служби міста, чи це комунальне підприємство, яке там забезпечує і вивіз сміття, і, я ж кажу, як я вже зазначав, і водопровідне каналізаційне господарство, і інші роботи.
А наразі ж інспектори виконують чи не подвійну роботу. Не зійшов сніг, тому доводиться слідкувати за паліями, які можуть нашкодити не лише собі, а й іншим.
Коли ми почали притягувати до відповідальності людей, які спалюють сміття, які його кидають в неналежних місцях, з'явились нові виклики. Тому що люди почали питати, а куди ж мені це все дівати?
Що стосується рейдів по виявлянню так званих паліїв, також проводяться систематично, але не в пішому режимі, тому що потрібно охопити досить велику територію, це все місто, населені пункти громади, села, старостинські округи. В основному це проходить в неробочий час, тобто після роботи сідає екіпаж і виїжджає, виявляє таких людей. Коли виявляємо таких осіб, складаємо протокол про адміністративну відповідальність за порушення правил благоустрою населених пунктів Золотоніської міської територіальної громади та частини 1 статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає адміністративне стягнення від 340 до 1360 гривень. Мінімальний це 340 і максимальний 1360.
Порушення пункту 9.2.27 правил благоустрою населених пунктів Золотоніської міської територіальної громади та статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З протоколом ознайомлений, мені роз'яснені мої права та обов'язки, передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення та статтею 63 Конституції України.
Під час одного з рейдів був помічений чоловік, який спалював рослинні рештки з огороду. На його захист виступила сусідка, яку не турбували можливі негативні наслідки для оточення – астма, алергія тощо у місцевих жителів. Вона бідкалася, що у нашому місті немає налагодженої системи з вивозу сміття. Але це не так.
Тобто в свій час люди мали можливість, вони набрали собі земельні ділянки, городи, наділили собі двори, великі об'єми вирощують огородину. Але дійсно з цим потім виникають проблеми, тому що не всі люди мають транспорт, не всі люди мають фінансову можливість його утилізувати. Ми деякий час почали людей привчати, влаштовувати акції по безкоштовному вивозу рослинних решток. Ми визначали місця, це було сезонно весна, осінь, і люди мали змогу туди його безкоштовно зносити. І ми потім приганяли техніку, це все діло утилізовували. В принципі, ми це і досі поки що продовжуємо. Але до війни ми встигли деякі квартали облаштувати великогабаритними баками. І у нас десь відсотків 40 міста зараз закрито питання по утилізації сміття з приватного сектору. Люди мають змогу в радіусі 100-150 метрів зібрати своє сміття, гілки, рослинні рештки, їх подрібнити і винести туди до бака. Після чого ми це все діло по графіку вивеземо. Почалася війна, і ми навіть поки що не маємо змоги по постанові 590, яка регулює зараз платежі, ми не можемо поки що їх зараз закупити. Тільки, я думаю, настане мир, прийде перемога, яку ми всі очікуємо, трошки розблокується і можливість проведення фінансових видатків, і ми зможемо далі продовжувати цю роботу. А на тих кварталах, де поки що цих баків немає, ми на зв'язку з головами квартальних комітетів вже буквально кінець березня, початок квітня ми визначимо локації, куди все ж таки люди зможуть деякі свої рослинні рештки вивезти, і ми їм допоможемо їх утилізувати. Всі інші, у кого є прицеп, у кого є транспорт, можуть це все діло вивезти на полігон і там його за досить невеликі кошти утилізувати.
Все це робиться, ну, в першу чергу з метою недопущення якихось там аварійних ситуацій, наприклад, там, спалахування сухостійної трави, що може там призвести до масштабної пожежі. Ну і, звісно ж, для екології, тобто, тому що ми всі цим дихаємо, астматики, діти, а при спалюванні рослинних решток та побутових відходів виділяється дуже велика кількість канцерогенів і шкідливих речовин.
Тобто таким чином ми допомагаємо людям і прибратися на території, і щоб вони не спалювали рослинні рештки, не задимлювали місто, і всі наші люди були здорові.
Роботу працівників УЖКГ неможливо переоцінити. Але попри завантажений графік, періодично ненормовану роботу, вони не забувають і про волонтерську діяльність.
Кожен громадянин України своїм обов'язком вважає допомогу, найперше все-таки допомога Збройним силам України. Кожен, я думаю, і особисто я, як кажу, донатимо на Збройні сили. Це, я вважаю, моральний обов'язок кожного громадянина, кожного жителя нашої громади. Це найперше. Постійно збираємо навіть силами структурних підрозділів виконавчого комітету, в тому числі і управління житлово-комунального господарства. Ми збирали, передали хлопцям на фронт цілий автомобіль, тобто постійно працюємо. З початком взагалі повномасштабного вторгнення, крім своїх посадових обов'язків, ми стали таким, не скажемо хабом, але все-таки у самоуправління хлопці багато надавали допомоги своїм власним транспортом. Ми розвозили і по підрозділам, які перебували на території нашої громади. Ми брали на себе повністю забезпечення всіх підрозділів.
Кожен крок сьогодні, кожна дія заради перемоги, заради нашого майбутнього.
Все робимо для нашої перемоги. І щоб найперше задача для всіх, і я і для себе ставлю, і для свого управління ставлю, щоб хлопці, які повернуться після перемоги додому, щоб вони повернулися в теплі будинки, їздили по рівним дорогам, по освітленим вулицям, по впорядкованим вулицям, змогли своїми близькими, своєю родиною вийти в гарний парк, чистий, обрізаний, без аварійних дерев. Постійно працюємо над цим, працюємо, незважаючи на військовий стан, все одно ми мріємо і будуємо амбітні плани після перемоги. Ну, деякі проекти, скажімо так, трішки пізніше вже будемо озвучувати.
Зробіть і ви крок до кращого майбутнього. Не спалюйте рослинні рештки, дотримуйтеся правил благоустрою і не забувайте, що Україна починається з кожного із нас.
Всім відомо, що робота, в тому числі управління житлово-комунального господарства, в момент його створення це була фактично більше, це вони займалися паперовою роботою. То зараз відділ муніципального інспектування, це контроль за правилом благоустрою, це контроль за паркуванням транспортних засобів. І хлопці працюють безпосередньо з людьми. І все-таки хотілося від наших людей найперше, щоб вони поважали працю. Поважали працю і працівників управління житлово-комунального господарства, і поважали працю комунального підприємства нашого, бо всі звикли, що відкрили кран, вода є. Але якою ціною, враховуючи зношеність мереж нашого міста, я, як відповідно, як начальник управління, неодноразово і бачив, В яких умовах працюють хлопці, ліквідовують аварійні ситуації. То це дійсно дуже важлива і дуже титанічна праця. Так само по вивозу сміття і вихідний день люди вивозять, і так само по благоустрою, це і косіння зелених зон. Незважаючи на температурний режим, все одно ми стараємось утримувати максимально порядок в місті. Ми, якщо в літній період ми косимо траву, прибираємо сміття, і люди навіть не поміщають цієї роботи. Взимку ніби елементарно, от вранці йдуть на роботу люди вже по посипаним тротуарам. Але це дійсно годин 7-8 роботи не однієї людини, це дійсно комплексна робота, і люди вночі не сплять, але роблять все для того, щоб наші громадяни не відчували ніякого дискомфорту, навіть у військовий стан. Тому хочеться побажати найбільше від людей поваги до комунальної галузі, до працівників комунальної галузі. І все-таки прохання, щоб вчили і своїх діток там не викинути папірець, а донести до сміттєвої урни. І за таких елементарних речей і людям із того самого чи благоустрою, чи комунального підприємства, навіть якщо вони бачитимуть віддачу від людей, то вони, як кажуть, готові ще більше гори згорнути для цього.